Професіоналізація українських збройних сил. Цей процес передбачає низку заходів, серед яких і обмін досвідом з представниками оборонних відомств інших держав. На початку жовтня до Одеси завітали шведські військові. Армія королівства нещодавно стала контрактною та вже є чим поділитися з українськими колегами.
Упродовж 3 днів на території Одеської військової академії проходили воєнно-політичні консультації. Сторони обговорили питання щодо спільної безпеки та оборони Європейського Союзу, а також узгодили проект плану співробітництва оборонних структур на 2014 рік.
У них відбулося скорочення бюджету, проходить скорочення збройних сил, тобто процеси схожі і как би наші країни тісно співробітничають.
Іноземні представники пообіцяли надати необхідну допомогу Україні на шляху до європейської інтеграції, зокрема у питаннях оборонної політики. Королівство має потужний миротворчий центр, в якому проходять навчання й українські вояки. Сьогодні понад 700 шведських військовослужбовців перебувають у миротворчих місіях. При цьому Швеція не є членом НАТО і відстоює свою позаблоковість.
Що стосується досвіду Швеції як нейтральної країни, то насамперед це історична традиція, якої вона дотримувалась під час Першої та Другої світових війн та Холодної війни. Щодо видатків на оборону в умовах позаблоковості, то Швеція сьогодні витрачає біля 1% від ВВП, натомість країни НАТО вдвічі більше.
Наступного року запланована чергова двостороння зустріч, проте уже на території Королівства Швеція.